Чому в тебе не виходить добре спати і як це виправити? В кінці дам прості вправи, які дійсно допомагають. Мене звати Євген Доценко, я психолог і я поверну тебе до нормального сну. До вісімдесяти відсотків людей, які звертаються до мене за допомогою, мають проблеми зі сном. Відповідно до опитування Gradus Research, проведеного у двадцять другому році, порушення сну мали сорок один відсоток українців, тоді як в двадцять третьому році цифра була вже сорок сім відсотків. Тенденція неприємна, як і пробудження о четвертій ранку. Безсоння – це труднощі з засинанням, постійні пробудження, ранній підйом без можливості повторно заснути. Пиши в коментарі, якщо теж не могла або не міг заснути до сьомої ранку. А серед цих коментарів від семи слів я розіграю безкоштовну консультацію. Причин багато – кофеїн, нікотин, шум, температура в кімнаті. Але сьогодні поговоримо про найцікавіше – емоційні стани. Через війну, стрес, постійну напругу багато хто з нас просто не може вимкнути голову. Як же тут спати? Коли ти у стресі, мозок виділяє гормони – адреналін, кортизол, норадреналін. Уяви, мозок думає, що ти тікаєш від собаки, і коли тут спати, якщо треба бігти. Через це важко розслабитись. Плюс падає рівень серотоніну, а він потрібен для вироблення мелатоніну, гормону сну. І висновок який? Тривожність не дорівнює розслаблення, не дорівнює сон. Без сну все летить під три чорти. У дорослих це дратівливість, втома, проблеми з пам'яттю. У підлітків зниження успішності, емоційні зриви, ризикована поведінка. У дітей гіперактивність та проблеми з розвитком. А якщо безсоння довготривале, це ризик діабету, гіпертонії, ожиріння, депресії та навіть суїцидальних думок. Від шістдесяти п'яти до дев'яноста відсотків людей з депресією мають проблеми зі сном. Понад п'ятдесят людей з тривожними розладами, а це П Т С Р, панічні атаки, О К Р, фобії, теж не можуть спокійно спати. То що ж робити? Зміни спосіб життя. Менше кофеїну, алкоголю, нікотину, особливо перед сном. Фізична активність допомагає швидше засинати і глибше спати. Гігієна сну, темрява, прохолода, графік, тобто лягати прокидатися в один той самий час. Ніяких гаджетів у ліжку, навіть якщо пише хтось дуже симпатичний. Техніки релаксації, медитація, дихання, візуалізація. Когнітивно-поведінкова терапія для сну вважається найбільш ефективною технікою. Психотерапія допомагає усунути причину, а не просто вимкнути мозок.
Отже, е, обіцяні вправи. Поділися ними з тим, хто пише тобі о четвертій ночі. Контейнеризація тривоги. Уяви собі валізу і складай туди всі тривожні думки. Потім повернися, коли тобі буде зручно. Час тривоги. Визнач час, коли будеш тривожитись. Наприклад, дев'ятнадцять нуль нуль. Протягом дня, коли будуть з'являтися тривожні думки, кажи собі: я подумаю про це, коли прийде час о дев'ятнадцятій нуль нуль. І коли наступає дев'ятнадцять нуль нуль, ми тривожимося, ми перебираємо всі тривожні думки, що нас турбували протягом дня за здоров'я, можливо, за стосунки, за фінанси, і їх розбираємо. Час вийшов, ми знову повертаємося до нормального життя. Місце спокою. Закрий очі і уяви місце, де тобі приємно. Увімкни, е, всі відчуття, колір, запах, атмосферу. Занурся тоді, туди повністю. Оскільки наш мозок не розуміє, де правда, а де вигадане, ми можемо його таким чином обдурити. Перемістивши себе в безпечне, приємне, комфортне місце. Мозок розслабляється і ти засинаєш. Дихання по квадрату або ж інша техніка дихання. Її повторюй десять разів, але не перестарайся, бо запаморочення не входить в наші плани. Якщо сон твоя проблема, не зволікай. Психотерапія може повернути тобі здоровий природний сон без пігулок і залежностей. Запишись на ознайомлювальну консультацію, просто написав, написав, Запишись на ознайомлювальну консультацію, просто написавши мені сюди або ж в коментарі під цим відео. І, звичайно, став лайк і підписуйся.